Нормальна риба. О, ой-ой-ой-ой. Ти шо, ти шо? Є. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні ведемо репортаж з чарівної річки Південний Буг і будемо ловити щучку та судачка. Ви можете бачити, який я в болоті. Ось такий ось чорт сьогодні знімає це кіно для вас. Не звертайте на це уваги. Ми просто по дорозі на рибалочку застрягли непогано, але вдалося таки витягнути машину, і сьогодні вийде це відео. Тому не дивіться сюди, дивіться на те, що я розказую і як я ловлю. Знаходимось на річці Південний Буг. Після десь двохтижневої паузи я знову повертаюся в місця, де на початку січня мені вдалося спіймати 3 щучки та 2 судачка. Погода змінилася, багато часу пройшло, як буде зараз, незрозуміло. Але я впевнений, що нас чекає цікава рибалка, тому що рибку, як завжди, тут спіймати непросто. Рибалка на Південному Бузі – це суцільна цікавість. Кожного разу це клас, тому що кожного разу це важко і кожного разу це все по-новому. В руках в мене Посейдончик до 18, 2500 Twin Power, 0,5 шнурочок і поставив я Swing Impact. Swing Impact – розвідник такий, худенька приманка, на яку реагує і судак, і щука, і окунь. Саме з нього ми розпочнемо нашу рибалку. В цій точці я ловив два ось таких маленьких судачки 2 недільки тому, тому зараз я спробую в даній точці половити судачка. І сподіваюся, що він тут буде. За 2 недільки він нікуди не втік. Можливо, і втік. Зараз ми це перевіримо і вже все на ділі побачимо. Підтримайте відео підпискою, обов'язково ставте лайк. Бажаю вам приємного перегляду. Розпочинаємо нашу сьогоднішню вилазку. Риба. Є покльовочка, друзі. Судачок, схоже, невеличкий. А, слухайте. Нормальний судачок наїхав на приманку нашу. Опа! Опа! Ну що ж, друзі, болотяник вітає вас першою рибою. Непоганий судачок літає, має 37 сантиметрів, ще б трішки і залік. Вже вдавалось мені такого в цьому році ловити, але був трішечки більший, здається, 39. Загалом непоганий розмір, це не заліковий, ми, звичайно, відпустимо, але приємно ловити рибку. З першої нашої точки, з перших закидів є перша рибина. І це завжди дуже приємно. Відпускаємо його. Чикс.
Судак такий самий болотяник, як і я. Бачите, як він клюнув? Наїхав на приманку, це вже для нас знак, що сьогодні риба може бути неактивна. Це 100% покльовка, але він не в рот. Він просто на звук нашого вольфраму зреагував на приманку і легенько на неї наїхав зверху, таким чином на двійнички засівши собі під брюхо. Перша риба. Непогано. Подивіться просто на мене. Подивіться, як ця людина сьогодні виглядає. Але найголовніше, що ми на рибалці, це саме приємне для нас. Неважливо, в якому стані. Рибалка, вона і в Африці рибалка. Продовжуємо рибалку. Дуже приємно спіймати таку рибку. Але така рибка може бути одна. Це не маленькі судачки по 200 грам, тому є ризик, що це може бути одинока рибка. Але і на цьому дякую. Початок рибалки дуже класний. Я роблю декілька закидів в місце, де мене клювали судачки, і відразу є ще одна рибка. Супер. Клювання, клювання, бачите, є. Є ще один там. Є ще один там. Ну, друзі, знову гарний судак. Це знову гарний судачок. Ні, може флюр лопнути, не будемо ми ризикувати. Опа. У нас знову рибка прижала, але справа не в цьому. Зараз ми його звільнимо, я вам скажу, як гарно засів, капець. Гарні двійнички у мене. Ого! А як його відчепити? Це капець. Треба по інструмента йти. Дубль 2. Golden Fish з інструментом. Оба! Знаєте, що цікаво в цьому судачку? Що він також має 37 сантиметрів. <laughs> Риба з одного виводку. Це два брати в одному місці. Ось такі судачки. Аба! Покажись людям гарно, розрівняйся. О! Оце по-нашому. Краса. Нагадаю для тих, хто в танку, заліковий розмір судака 42 см. Від клюва по кінець тіла, без хвоста. Ну це просто якась фантастика. Три закиди, два судачка. Ось і за це ми любимо річку і таку рибалку. Коли ти не знаєш, що ти зловиш. Я впевнений, зараз ті, хто знає це місце, дивляться на цю точку і самі шоковані, що тут відбувається. Я тут ловив 2 недільки тому ось таких два судачка. І я по них прийшов. Проходить, бачите, певний період, тут їх вже немає, тут вже стоять гарні судаки.
І завтра тут їх не буде. Завтра тут будуть знов такі судачки, або нічого не буде. І цим і є цікава ця рибалка, тому що ти не знаєш, що тебе чекає на твоїй точці. Тут все постійно змінюється, іде кожного дня течія, і риба змінює своє місце положення. І це дуже цікаво. Ти ловиш одне, а клює в тебе щось інше. Я ловив судака минулий виїзд, в мене влетіло три щуки. Три щуки на Бугу, вдумайтесь, це просто фантастика якась. Зараз у нас з перших трьох закидів два судачка по 37 сантиметрів. Ну, клас. Не одинока риба, бачите, два було мінімум. Це дуже гарний початок для нас. Я здивований, чесно кажучи, на одного розраховував нормально. Прийняли його, ну те, що буде другий з наступного закиду, це для мене було здивуванням. Що такі великі дві рибки об'єдналися в зграйку. Таке місце не дуже зручне. Будемо пробувати спіймати ще одного. Зараз ще летить заліковий судак, 42. Я взагалі закрию рот і буду мовчати до кінця відео. В минулому відео ми з вами розібралися про облов точки, про приманку, про проводку, тому сьогодні ми просто кайфуємо. Повторяємо все й те ж. Проводка не змінюється, облов точки з різних ракурсів, приманки знаємо, тому працюємо вже по зрозумілим точкам. У мене є три точки, які сьогодні я хочу обловити. Якось вдало я припаркувався на минулому виїзді. Місця, де я став, там і риба була, все. І час швидко пролетів, ми поїхали додому, на цьому кінець. Можливо, є ще крутіші місця, я не знаю. Я тут другий раз рибалю, але якось я попав. Ну, знаю, що рибка в цих місцях непроста і клює досить рідко. Бувають роздачі там раз в декілька місяців і все. Зазвичай це декілька одиноких риб, те, про що ми говорили в нашому першому відео. Буг – це рибалка, або ти ловиш, як я зловив минулий раз, три щуки і два судачка, або це дві рибки. Все. Сьогодні рибалка розпочалася так, що, скоріше за все, що ти ловиш. Що є в мене віра, що ще з наступних своїх декількох точок я спіймаю ще по дві рибки. І сьогодні буде 6-7 рибок. Це той бажаний результат, який можна назвати роздачею в наших місцях.
Риба, риба є ще один. Цікаво, який розмір. Мабуть, знову 37, я думаю. Ого, який окунь, вау! Ого! Ого-го! Погляньте сюди. Це шедевр. Та ти що, яка мамочка ікряна гарна. Ух! Погляньте, яка окуниха сіла. Просто капець, така мамаша гарна. Горбата, пузата, з ікорочкою. Грязна, як я. Але нічого, працює в нас та ж приманка. І ми бачимо з вами три великих риби з однієї точки. Сьогодні вона змістилась сюди, і це спрацювало. Везе мені, я вам скажу, дійсно можна назвати це так. Попали з першого місця і попали вдало. Це буває. На Бугу ніколи не бігайте за якимись точками. Завтра риба буде в другому місці, тому ходіть самі, пробивайте місця і все вийде. Головне, побільше точок обловити і взимку за щось зачепитися можна. Коли я ловив 3 недільки тому, скупчення риби не було жодного. Я вам розповідав про одиноку рибу, цього не було. Те, що ви зараз бачите, що з однієї точки клює риба в кількості. Бовть. Все. Окуниху відпустили і будемо продовжувати рибалочку. Не забувайте підписатися на каналчик, лайк, підписочка, пишіть коменти обов'язково, задавайте свої питання, буду на них відповідати.
Угу. Бачите? Була щука. Була у нас щойно щука. Розсікла мені хвостика і можна сказати, що його перебила. Саме для цього я поставив ось цю приманку. У мене є клювання окуня, судака. Я ставлю більшу приманку, щучу приманку, конкретно перевірити цю ділянку на наявність щуки. Тому що щуку тут я не ловив і ф'южн тут я не закидав. Зараз я поставив саму таку топову щучу приманку і по центру річки запустив подалі. І що ми бачимо? Є покльовка щуки. Щука в цьому місці була також, але коли окунь судак стоїть ближче до мене, щука на середині стоїть. Слухай, це якась просто сьогодні точка мега козир. Минулий раз тут нічого не було. Дві покльовки. А сьогодні щука, окунь, судак в одному місці. Опа, закинули ми наверх. Файно є. Є клювання. Щось дуже маленьке. Судачок. Ще один невеличкий судачок. Це вже такий, який ми ловили минулого разу. 100 грамиків. Він також на точці присутній. Дивіться, крижина пливе. Ну що, 4 рибки з точки. 4 рибки з однієї точки. Непогано йдемо. Молодці. Ще один. Такий ж, такий ж судачок. З одного виводка. І знову за краєчок легенько підсів. І на цьому все. Чітко видно, що сьогодні риба вся обережна.
Класика нашого регіону – сітки на березі. Дивимося, що тут. Тут у нас десь 55-ка. А це означає, що в такій сітці будуть застрягати судаки всі. Тому що судак дурний, він заходить, він застрягає. А щуки будуть проходити десь приблизно півкілові. Тому думайте, де велика риба в наших краях. Якраз правильний розмір на відфільтровку риби від півкіла і вгору. А ви ловіть, ходіть. Я вже прямую на другу точку, до речі. Риба. Нормальна риба. О, ой-ой-ой-ой. Ти шо, ти шо? Є. Ось такий трофейчик, друзі, до нас завітав. Щойно ми перейшли на нову точку. Перший закид, трішки прокрутили і щось незрозуміло підсідає. Риба взагалі не дала жодного супротиву. Так як ви бачите, сьогодні вона просто прижимає наші приманки. А це виявився ось такий монстр. Вже біля берега він заворушився, і я зрозумів, що там щось важке. Поки найбільший судак в цьому році. Це третій виїзд на судака, і маємо на кінець-то залікову красиву рибку. Ох, дуже класно. Не вірю, що сьогодні може таке бути. Бачивши, який він пасивний, як він піджимає приманки, що сьогодні вдасться виманити ось таку здорову рибину. Ну, сьогодні в нас фарт якийсь є. Не встиг я навіть познайомити вас з новою точкою. Роблю перший закид і сідає справжній трофейчик. Ось це так сьогодні нас водяний радує. Дві точки, 6 риб в активі. Ну просто щось неймовірне. І 3, і 4 з цих риб приємного розміру, можна сказати, що майже залікові. Два судачки по 700 грам, один трофейчик і гарний окунь. Та два маленькі судачки. Дуже сильні результати, як для двох годинок рибалки.
І цікаво, що точка виглядає, бачите, перспективно, поворотик, але води тут немає, тут просто міляка. У мене біля ніг 30 см. Але судак тут чомусь стоїть. Це загадка. Погода дуже цікава. Я це вам говорю в кожному відео, і риба себе веде дуже цікаво. Що щука стоїть 2 метри від берега, що судак, незрозуміло. І кожного разу воно все якось по-іншому. Але головне, що ми можемо розібратися в цьому, зрозуміти фішку риби і спіймати її, показати вам. Тому все класно. Де б вона не стояла, ми її ловимо, і це саме головне. Сьогодні потрібно було на риболовлю брати термос на літра 3. У нас дуже холодно, нереально сильний вітер, і я, як назло, забувся з собою рукавиці. У мене руки вже всі полопали, червоні, дуже неприємно. Але зато приємна риба у нас клює. Щойно ми спіймали залікового судачка, з цієї точки я вже знявся, тому що це одинока риба. Їх в кількості не буде і жодного сенсу впиратися в це місце немає. Це одинока риба, яка туди зайшла, і так зірки сьогодні зійшлися, що я попав її під ніс, і вона в мене клюнула. Я зробив ще декілька закидів буквально, ну так, чисто на всякий випадок. Хоча розуміючи, що нічого там більше не буде. Тому перейшов далі. Підійшов зараз в місця, де в мене проклюнулася щучка на минулому моєму виїзді. Зараз я тут покидаю. Подивимось, чи буде сьогодні щука. Це річка, може бути все, що завгодно. Ми це з вами вже обговорили. Мені здається, що щуки сьогодні може і не бути взагалі. Я цьому не здивуюсь. Хоча тут було в мене їх 3, а сьогодні їх може не бути жодної. Це нормально. Зараз ми прокидаємо ці місця і побачимо, що з цього вийде. В результаті в нас є вже 6 рибок. Рибка сьогодні пасивна. Ви бачите, як вона бере мої приманки, наїжджає на них боком, животом і так далі. Але є у нас сьогодні якийсь фарт. Не часто в мене таке є, що мені щастить. Зазвичай всі результати добуваються своїм знанням, працею. А сьогодні, окрім цієї праці і знань, рибка не сходить після того, як наїжджає на мої приманки. Використовуємо гарне, якісне японське оснащення, тому двійнички тримають рибку не за рот, а знизу за живіт, за шию, скажімо так, і це дозволяє нам дістати її на берег. Так що все в нас супер. Ловлю на дві приманки. Це Fusion та Swing Impact. Цього мені достатньо. Одна грубша, одна тонша. Все. Активні приманки, проводочку змінні. Декілька обертів, один оберт дивлюсь по ситуації.
Все залежить ще від місця. Якщо є якась більша глибина, то потрібно помаліше крутити, де мілкіше, швидше кручу і так далі. Ну, щось пробую, міняю, як завжди. Головне правило — це експериментувати. Боже, який дує сильний вітер. Експериментуйте, і все у вас вийде. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Golden Fish іде на щучі місця, ну, по крайній мірі, які були 2 недільки тому. І спробує спіймати сьогодні ще й щучку. Не знаю, чи це вийде, не знаю, чесно. Рибалочка вже вийшла на 100%. Якщо нічого не буде, нічого страшного. Ми сьогодні гарно з вами показали, хто тут батько на річці Південний Буг. Тому вип'ємо за це і продовжуємо рибалку. Риба є. Щука, надіюсь, чи ні? Що це таке? Лящ. Ну ти і клоун. Ну ти і клоун, друг. Скажу я тобі. Опа. Значить, прийшли ми на місця, де ловили щуку минулого разу. Одну точку пройшов без риби, друга постановка, і ось отака щука. Як вам? Пишіть в коментах, кому вдавалося ловити в рот ляща. У мене була така практика на Бугу перед війною, десь у 22-му році ми з напарником ловили 4 штуки. І також такого здорового розміру. Фідерісти зараз, певно, в шоці від таких лящів. А він нас клює на Swing Impact. Бачите? Прям чесно в рот. Не щука, але приємно, що є в нас сьома риба на сьогодні. У мене ще буквально одна-дві постановок і будемо відправлятися додому. Ну що ж, друзі, будемо на сьогодні прощатись. В кадрі у вас третя вилазка з камерою на річку Південний Буг. І знову вона у нас вдала. Кожного разу я не буду переставати повторювати, що це річка, і ми не знаємо, що сьогодні нас чекає. Минулий виїзд ми ловимо щуку. В нашому регіоні щучки небагато, але якраз в цих місцях її спіймати можна. І в нас вдається це зробити в кількості. 3 щуки за одну рибалочку ми спіймали. Проходить певний період, і сьогодні де щука, а її немає взагалі. Жодного клювання щуки немає. Зато подивіться, що є. Трофейний окунь, трофейний судак.
І трофейний лящ. Три трофейних види риби сьогодні ми тут спіймали. Якщо я приїду ще через декілька неділь і мені сяде сом на 20 кг, то тут ніхто нічому не здивується. Цим ми і любимо рибалку на річці. Ти не знаєш, що ти спіймаєш. А якщо ловити взагалі, наприклад, на Дніпрі, там в них щука, судак впереміжку просто стоять, то я не уявляю, який це кайф. У нас щука — це раз в півроку, а мати таку річку біля себе, де можна спокійно закинути, зловити і щуку, і судака з однієї точки, це дуже сильно. У нас це ж відбувається набагато рідше, але відбувається. Три гарних відео ми вже зняли. Сьогодні просто розрив по кількості 7 риб за рибалочку. Це дуже сильно. Сподіваємось, що цей рік нам принесе не менш гірші рибалки і не меншу кількість трофеїв, ніж минулий рік. Будемо ловити судачка, пробувати. Я думаю, що це не найбільший наш судачок. Попереду ще чекає. Розмір побільше. І будемо сподіватися, що крига ще замерзне. Хотілося б вийти на кригу і з криги потягати цього самого судачка 2+. Тому не знаю, що буде далі. Слідкуємо за погодою. Поки слідкуйте за відео з Бугу. Будемо сподіватися, що буде ще й крига. А якщо ні, то буде у вас Буг частіше. Підтримайте відео підпискою, ставте лайк, пишіть свій коментар, задавайте запитання. А я з вами прощаюсь. Всім вам до зустрічі на каналі Golden Fish.